Привіт, любі малята! Я дуже-дуже рада вас бачити. Давайте з вами разом гратися і навчатися. Послухайте, будь ласка, яку я вам придумав загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Як ви думаєте, дітки, про кого це загадка? Здогадались? Так, це загадка про ведмедя. Привіт, друже ведмедик! А ведмідь починається на звук В. Сьогодні з вами ми будемо продовжувати вивчати різні букви. І до нас завітала буква В. Але де вона? Ось вона, ведмедик вже її приніс нам. Погляньте, яка гарна, яка красива буква В. І червона, і чорна. Все ми бачимо В, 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 В. Дітки, а які слова починаються на В? Ведмідь. Так, це ви вже запам'ятали і зрозуміли. А ще які слова? Ведмедик, покажи нам слова. Виноград, вишні, велосипед, вода. Ще багато слів в українській мові, які починаються на звук В. Вікно, виделка, відро, верблюд, вовк. Молодці! Я думаю, що ви запам'ятали. Але, дітки, а звук В зустрічається в словах не тільки на початку слова, він може стояти всередині слова або в кінці. Зараз будемо з вами грати в гру «Визнач місце звука В у словах». Так у нас з'явився віник. В, В, віник. Де стоїть звук В? На початку слова. Віник. Сніговик. Сніговик. В слові сніговик звук В ми чуємо всередині слова. Лев.
В слові лев звук В стоїть в кінці слова. Швабра. Швабра. В слові швабра звук В стоїть всередині слова. Острів. В слові острів звук В стоїть в кінці слова. Відро. В слові відро звук В стоїть на початку слова. Молодці! Ви дуже слухняні були, уважно слухали. Ну а далі ми дивимося, як буква В буде ходити в гості до букв. Перша буква, подивіться, у нас тут буква А. До букви А іде в гості буква В. Стали вони поруч разом, в них вийшло Ва. В іде до О. Во. В іде до У. Ву. В прийшла до И. Ви. В прийшла до І. Ві. Тепер ми трішки почитаємо з ведмедиком. Погляньте, кожне слово починається на склад. Ва, вагон, ву, вулкан, ви, виноград, ві, вінок, во, водолаз. Ой, на хмаринках також склади. Будемо разом їх читати. Ва, во, ві, ву, ви. Молодці, дуже гарно у вас виходить. А зараз погодуємо маленьку панду. Панда! Ми зараз тебе будемо пригощати цукерочками. Читаємо, що написано на цукерках. Ва,
Yummy.
ви,
Yummy.
во,
Yummy.
во, ві.
Yummy. Yummy.
Дуже добре, молодці. Дякую, малята. Далі ми будемо з вами читати слова. Перше слово, дивимось на нього уважно і з'єднуємо букви разом. Він. Молодці. Читаємо далі. Вона. Вона. Вони. Вони. Воно. Воно.
Дивіться, дітки, як цікаво, екскаватор привіз букви, і букви з'єднались. Ми зараз прочитаємо, адже ми з вами вчимося читати. Ав, ов, ув, ів, ів. Молодці. А тепер почитаємо, що там під м'ячиками. Наша дівчинка знайома збирає м'ячики. Ав, ов, ів, ів. Дуже добре. У вас вийшло. Залишаємо їй гарні м'ячики. Та нехай пограється, а ми пішли швиденько далі. О, в нас знову слова. Зараз ми тобі допоможемо, друже ведмідь, прочитати. Вуса, вуса, сова, сова, вовк. Так, ми прочитали, ми молодці. А тепер у нас речення. Речення, діти, це декілька слів, пов'язаних за змістом. У реченні є початок, ми бачимо велику букву, і кінець. В кінці речення стоїть крапочка. Ми можемо з вами побачити, що у першому реченні у нас три слова. Один, два, три. Зараз ми прочитаємо це речення. У, сома, вуса. У, сома, вуса. Ось нам в цьому реченні розказали, що в сома є вуса. Звертаємо увагу на друге речення. Бачимо, що ось у нас початок і кінець. В кінці стоїть крапочка. У реченні три слова. Читаємо. Вова несе малину. Вова несе малину. Ось і малинка з'явилась. Дуже гарне речення. Дітки, я дуже-дуже вам вдячний, що ви сьогодні зі мною були і мені допомагали читати. Я сподіваюся, що ви запам'ятали букву, з якою ми сьогодні ознайомились. Це буква В, і ви зможете почитати букварику. До побачення! Ви молодці! Бувайте!